Крім Gesipa PowerBird, сьогодні ми представляємо старшу модель даного інструмента, а саме Gesipa PowerBird. Суттєва різниця між даними інструментами заключається лише в тому, що powerbird встановлює заклепку ще і шість і нуль, і шість і чотири в діаметрі, також всіх матеріалів. Комплектація інструменту точно така ж, кейс, інструкція, зарядний пристрій, безпосередньо сам інструмент, батарея одна штука на один і три ампер години і комплект насадок, які розміщуються в інструменті з сервіс-ключем. Так, зараз зробимо встановлення заклепки діаметром шість і чотири. Встановлювати будемо заклепку в металеву пластину. Це у нас заклепка нержавіюча. Почнемо відразу з неї, щоб розуміти швидкість. Знову таки абсолютно без проблем. Давайте ще одну. Без проблем інструмент заклепав заклепку. Ось таким чином. Теж доволі гарно і якісно зробив встановлення. Інструмент завжди в наявності. Подивитися, потримати його в руках чи попрацювати ви, звичайно, можете в нашому виставковому залі, який знаходиться в місті Києві на вулиці Віскозна, тридцять два А. Будь ласка, запрошуємо, завжди чекаємо. І пам'ятайте, вдалий вибір сьогодні – це гарантований успіх завтра.